Автор виставки ікон у галереї «Пласт арт» Тарас Марків протягом тривалого часу готував свої твори для храму Пресвятої Богородиці, що належить греко-католицькій церкві в Чернігові. За його словами, ікони написані в унікальній техніці, яку використовували колись іще древні іконописці.
Представлено 20 ікон, і всі вони писані тільки писані чотирма фарбами. Деколи можна в деяку ікону, якщо дуже багато вже є кольорів, можна додати ще якийсь колір, тобто додаю десь, якщо треба, але від сили один колір, більше ні. Тобто використовуються чотири фарби, і за допомогою них робиться вся необхідна гама кольорів.
На захід зібралося багато шанувальників мистецтва, а також колег митця. Настоятель храму Пресвятої Богородиці отець Петро відзначив відкриття виставки як непересічну подію.
І цим заходом і десь сказати, щоб направду цей світ, в якому ми живемо, що все ж таки можна жити в доброму і кращому світі, але в тому світі, який кличе, чи який є побудований на тих глибоких духовних цінностях. Духовних цінностях як через нашу віру, але також і тих духовних цінностях, які виражаються в тих іконах, які ми бачимо.
Ікона і техніка роботи цього майстра, знаєте, як німці говорять, Übung macht den Meister, вправи роблять майстра, але він уже давно пройшов вправи. Він сьогодні є справжнім великим майстром української ікони. Це подія дуже цікава, і я вірю в те, що молоді люди, дивлячись на ці ікони, матимуть відчуття внутрішньої гармонії.
Надзвичайно важливою у культурологічному і духовному сенсі є ця виставка ікон. Тож завітайте і ви до мистецької галереї «Пласт арт», щоб побачити те Боже світло, яке йде з кожної ікони.